Де краще в Україні чи в Німеччині? Версія українців у Берліні.
Де більш привітні сусіди?
У, у Україні.
А мені тут привітніше.
Тут гамішні.
Тут е, з тобою вітаються, а там бурчать.
І зі мною теж вітаються в Києві, і, і, і в Мукачеві, і всюди вітаються.
Ну, я жив у Києві за три роки свою сусідку навіть не знав. Тут, а тут я знайомий.
А чому ти, ду... а чому ти думаєш, що вона винувата? Може, ти винувата?
Може.
А я в Києві з усіма ще й у дворі, ще й бомжі мені віталися.
Де зручніший громадський транспорт?
У Берліні.
В Берліні.
В Берліні вообще е, U-Bahn, S-Bahn, автобуси, щось не їде, одне друге замінює. Хоча страйки це велика біда.
Ну, Хто живе у великих містах, таких як Київ, у центрі, то там теж добре, але на окраїнах важкувати.
Маршрутки то добре.
Маршрутки це вбиває.
Де легше знайти роботу?
В Україні.
В Україні, безмовно.
Я думаю, що в Україні більше в нас е, можливостей, і ми просто, можливо, знаємо систему, тому нам легше. От. Тут важко.
Де простіше відкрити свій бізнес?
В Україні.
Я теж думаю, що в Україні зараз, особливо, коли ти можеш в Дія відкрити приватного підприємця.
Можна там.